Нещодавно, це зовсім нещодавно, кілька днів назад, можливо, десь там більше тижня, з двадцять сьомого по тридцяте вересня у такій країні, яка називається Словенія, відбувся чемпіонат Європи з шахів. Що детально там було відбувалося, як це все проходило, ми дізнаємося зараз, але в цю мить в студії зараз дуже багато наконечних стає. Дуже багато наконечних, тому що двоє в студії, про третього говоримо. Говоримо про чемпіона Європи, який, який став у складі Львівської шахової академії. У мене в гостях, власне, його батько і мій брат. Це Ігор Наконечний. Привіт тобі.
Привіт тобі, привіт тобі, дякую за чергове запрошення. Недавно бачились, коли святкували перемогу в чемпіонаті України. Тепер кілька місяців пройшло, а пропустивши чемпіонат Європи в класичні шахи в Румунії, з різних причин, причин було багато, а ми все-таки поїхали на чемпіонат Європи з рапіду, бліцу та рапіду командного.
Угу.
Тобто три змагання в три дні.
Угу.
Формат, формат рапіду індивідуального – це контроль часу п'ятнадцять плюс десять. Ми колись, хто був уважний, слухав, що таке контроль часу, це п'ятнадцять хвилин на партію, плюс десять секунд за зроблений хід.
Угу.
Партія тривалістю до години. Турнір тривав півтори дні, в четвер зранку дві партії, після обіду чотири, в п'ятницю зранку три партії.
Угу.
Після обіду в п'ятницю починався командний рапід, де, власне, Олексій грав на першій шахівниці, в команді було чотири учасники, чотири шахівниці, напроти тебе сідає команда противник, в них теж чотири учасники, чотири шахівниці.
Угу.
На перших шахівницях зазвичай найсильніші лідери команд сидять, і це найважчі шахівниці, в них треба серйозно боротися. Справився на ура, на золоту медаль. І в заключний день в суботу відбувалося дев'ять турів з бліцу, подвійні партії. Це означає, що ми граємо з тим самим суперником і білими фігурами, і потім міняємося, граємо чорними. Тобто дев'ять суперників, але вісімнадцять турів.
Угу.
Ну, змагання на весь день. Тобто кожен змагальний день – це шість-сім годин гри в шахи. Дуже виснажливо, дуже важко, дуже цікаво.
<laughs> Одночасно, так, одночасно.
Так. В підсумку, та, в підсумку Олексій не зовсім добре виступив в індивідуальному рапіді. Ну, так буває, гра не пішла, трошки десь заступився, нічий виграну позицію перевів в нічю, нічийну позицію упустив перемогу, упустив і програв, і потім вже не вистачило, фактично не вистачило одного очка до першого місця.
Угу.
Дуже боляче, дуже важко, але прийшлося змиритися, проковтнути і після обіду почати грати в командний рапід.
Угу.
І я не знаю, що з ним сталося після обіду. Я називаю це, в нього вселився шаховий демон.
Угу. Буває таке.
Тобто він не дав шансів нікому, він відчув якийсь такий азарт, і команда пішла за ним. В принципі, ну, ми фактично не навчаємося в Львівській шаховій академії, але був певний період часу, коли ми трошки в них займались, і в нас, правда, дуже хороші дружні стосунки і з керівництвом шахової академії, і з людьми, і з дітьми, і всі дуже з ним дружать, і дуже щасливі всі були хлопці, що саме він на першій шахівниці, і він задавав темп, тобто були ситуації, ну, як відбувається, чотири, чотири шахівниці, і, наприклад, ну, хтось програв, хтось виграв, програв, це нуль, виграв, це один, та.
Угу. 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 Угу.
І, наприклад, результат по шахівницях два з половиною на півтора, команда України виграла, значить команда України отримує два очки і рухається далі.
Угу. Угу.
Та, нічия, тобто, ну, два-два, по-моєму, скажімо так, значить одне очко отримує команда, програла, значить нуль.
І ситуація така, граємо з збірною Венгрії, і ми програємо, вже всі закінчили, друга, третя, четверта шахівниця закінчили, ми програємо півтора на один.
Угу.
Залишається грати Олексій з дуже сильним венгром, десятирічним, нагадаю, нам дев'ять років. Позиція нічийна, якби кожен сказав, там просто бита нічия і неможливо нічого зробити. При нічийній позиції ми венграм програємо. Олексій виграє ту партію. Якимсь чином він скрутився, вертівся, запутав суперника, виграв, і в підсумку ми виграємо Венгрію, і ми виграємо в загальному, з відривом виграємо в загальному чемпіонат Європи, тобто емоції через край. Після такого досить невдалого, ну, як невдалого, війти в десятку на чемпіонаті Європи, це не можна назвати невдалим, та, <laughs> одне очко відставання. Але фактично, психологічно ти розумієш, що ти міг бути на п'єдесталі, а і треба було перезавантажитись, моментально перезавантажити собі сили, ресурси і вийти на командний турнір повністю, повністю готовим. Справився на ура. Трошки організатори а, зажали нам ще медальку за перемогу на першій шахівниці, бо зазвичай в командних турнірах змагається, не закупили, там було, було що закупляти, п'ятсот учасників, це трошки закупили.
Не, не, не закупили?
А, змагаються окремо команди і окремо змагаються шахівниці. Тобто я на першій шахівниці набрав кількість балів, і суперник мій, наприклад, збірної Польщі, там, збірної Словенії, Словаччини і так далі, Угорщини теж набирає певну кількість балів.
Угу.
І ми виграли першу шахівницю, як і хлопчина, котрий грав на другій шахівниці, теж виграв другу шахівницю, тобто нам мала бути, в принципі, ще одна медаль а, за шахівницю, але ну, нічого, нічого.
На, на їм буде.
На їм буде, та, і, та, і супер, ну, емоції через край, ну і потім фінальний бліц суботній, в принципі, улюблена дисципліна, але вже дуже важка дистанція, тому що, ну, багато партій, вісімнадцять партій зіграти, причому коли ти граєш одну партію, потім йдеш секунду перепочивати, потім в тебе вже інший суперник, це одна історія.
Угу.
Коли ти з тим самим суперником, наприклад, ти в нього виграв, і суперник розуміє, що м- треба відігратись.
Угу.
Тобто, а ти десь трошки розслабився, бо ти вже в нього виграв, ти думаєш, а, ок, нормально, зараз виграю ще одну, опс, нічийка якась, або десь там проскочив. Програшів було небагато, в загальному, по-моєму, за тридцять чотири партії ми е, з турніру всього, ми тільки чотири, по-моєму, програли, і кілька нічиїх, ну, тобто в загальному все взагалі дуже ок.
Угу.
Е, ну, але все ж, цікавий досвід, фантастично цікавий досвід.
Більше сподобалося виступати все-таки в командному е- виді, чи?
Е, я думаю, що в кома-, в командний він взагалі якось вийшов так найбільш насичений, емоційно.
Чи просто сподобалося, що він якби виступив десь лідером команди, що так?
І це теж, це теж.
Угу.
Тобто він взагалі дуже подобається йому гра в команду. Я пам'ятаю, ми минулого року змагалися за команду Трускавця в нерівному бою е, трьома учасниками проти чотирьох учасників в інших командах, бо у нас дівчинка не назбиралась, бо у нас нема.
Угу. Угу. Угу.
І ну, він дуже боровся за команду. Власне, тоді в Моршині цей турнір відбувався, і він тоді, команда наша зайняла сьоме місце, якщо я не помиляюсь, з двадцяти п'яти команд, е, які змагалися, але вона змагалась троє проти чотирьох, але він виборов третє місце тоді на другій шахівниці, він грав на другій шахівниці, він обігнав кандидатів в майстри спорту.
Угу. Угу.
Тобто, а тут такої ми, ми нагороди не дали. Не дали.
Так що, думаю, це було найбільш емоційно. Ну, але в підсумку в Бліц він все-таки став срібним призером чемпіонату Європи в Бліц. Теж була така агресивна боротьба на фініші, було дуже серйозні перипетії. Як казав один тренер зі Львова, каже, напруга в залі була така, що я за тур до закінчення просто покинув ігровий зал і не міг на то дивитися. Ну, бо як тренер ти нічого не можеш, ти можеш просто спостерігати і бачити, як твого підопічного або б'ють, або він когось б'є, тобто, а на другій сусідній шахівниці ще якась історія, бо з України, дякувати Богу, на цей турнір поїхало два автобуси людей, ну, включаючи мам, я не пам'ятаю точно кількості дітей, але, напевно, учасників шістдесят, шістдесят по різних категоріях, категорії ігрові до восьми, до десяти, до дванадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти і вісімнадцяти років серед хлопців і серед дівчат.
Ага. Трошки підтримка була хоча б якась.
Тобто в загальному маємо дванадцять, дванадцять вікових груп. Практично в кожній віковій групі Україна взяла якісь нагороди. Десь перемогли, десь срібло, десь бронза. Але та підтримка в залі, яка була, <laughs> я не був, на жаль, не бачив, але я бачив дуже багато відео після цього.
Відчував.
Та підтримка, яка в залі була, це було дуже приємно і дуже гордо за Україну. Прям діти дуже підтримували один одного, постійно скандували «Ukraine, Ukraine».
Угу.
Ну, в такі, скажімо, мурашки по тілу бігали без зупинки, вперед-назад, дуже гарно було. Україна в загальному, десь була публікація недавно в телеграм-каналі. Україна, по-моєму, в загальному, в загальному заліку перемогла серед всіх країн, котрі були присутні. Зараз скажу. Так, Україна двадцять чотири медалі здобула, uh-huh. Польща шістнадцять, Австрія дев'ять, Угорщина вісім. Тобто ми фактично розірвали чемпіонат Європи. Ну, це круто, це приємно. Це приємно, поїхав гарний склад, гарно дуже зорганізували поїздку. На жаль, не Федерація шахів України.
Угу.
На жаль, хоча, як на мене, мені, я, я переконаний, цим має зайнятися Федерація шахів України. Тому що, ну, ми, батьки, не в стані всім зайнятися. Так.
Чим займається тоді Федерація шахів України?
Е, чимось, як то казав, знаєте, колись Черновецький, я і моя команда робимо, робимо щось дуже важливе.
Чим ми займаємось? Чимось важливим.
Та на Запорєбріковському говорив, звичайно, але тим не менше, Федерація шахів Львівщини зайнялася організацією поїздки. Ідеально організована поїздка. Два автобуси, хороші, комфортні автобуси, грамотно спланований виїзд, грамотно спланований приїзд.
Угу.
На зворотній дорозі, щоб не приїжджати в першій ночі, вирішили зупинитись на чотири години в Будапешті.
Так, логічно.
Діти погуляли, подивились, хтось бачив, хтось не бачив, але завжди приємні емоції.
Так.
Ну, фантазії, емоції просто через край, дуже-дуже, дуже класний турнір вийшов.
Як зручніше все-таки виступати проти однолітків, чи деколи ви ж бували на різних турнірах і приходилося грати і старшими, там, дядьками і тьотьками, чи все-таки з однолітками важче, так?
Серед однолітків важче. Звичайно. Всі дуже мотивовані.
Тому що дорослі, можливо, тебе недооцінюють просто і трошки розслабляються, а...
Дорослі тебе десь недооцінюють, дорослі десь в певний період часу перестали активно займатися шахами, щось, щось призабули, та в молодих завжди, ну, завжди знання свіжі, завжди вони максимально мотивовані і там легко не буває.
А, просто що знали, це і знали. Угу.
Ну, я кажу, ми в останньому турі ми грали з ще одним венгром, котрий вже ні на що не претендував.
Угу.
Ну, але він все одно сімнадцяту партію у нас виграв і сімнадцяту ми звели в нічию. Тобто, а в нього був легший жереб, бо він десь там грав далеко, він на початку програв, і він так не втомлювався. Ми ж грали весь час перша, друга шахівниця, тобто весь час грали з найсильнішими Європи, і само собою, що втома в третій день змагань, коли ти по сім годин граєш, втома в кінці приходить.
Угу.
Розказував історію, коли хлопчина з Данії на п'ятнадцятий-шістнадцятий тур, в нього просто пішла кров з носом. І ти вже не можеш зупинити годинник, ти мусиш зупиняти кров, ну це тобі не футбол, скажімо так.
Ну, це, це, та, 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 та.
Ти впав, там вкорчишся в конвульсіях, всі тебе чекають, що там, що там в тебе як, чи живий, здоровий, чи ногу не відірвало.
Та, та, та. Показуєш кіно і... <laughs>
Uh-huh. Тут нема, ну просто ну, реально дуже жорстокий вид спорту, дуже важкий вид спорту. Витривалість психологічна, фізична, все має бути.
От, власне, з Олексієм спілкувався, коли він вже приїхав додому, що він казав, наскільки важко було з його точки зору, чи все ж таки десь, можливо, він відчув, що чуть-чуть він там не допрацював, чи викладався на всі сто п'ятдесят?
Ну, власне, вчора, вчора спілкувалися стосовно першого дню, бо яка десь все-таки, напевно, в перший день ще не включився повністю в боротьбу.
Угу.
Ну, і каже, да, десь, десь перший день не включився, оскільки дуже просто виграв перших три партії.
Угу.
Коли дуже просто, це погано, бо ти десь трошки розслабляєшся, і потім на четверту партію треба було дотискати суперника, бо найважливіші партії були в понеділок після обіду.
Угу, угу. Угу.
Там було чотири партії, коли ти вже третій, четвертий, п'ятий, шостий тур. От, ти якщо там виграєш, то ти, в принципі, вже точно на подіум, бо лишається в кінці, ти з основними складними суперниками вже відіграєш, і лишається, в принципі, простіше, бо ти не можеш в швейцарській системі грати з тими самими суперниками двічі за турнір.
Угу. Угу.
І це. Але все-таки ми зробили все навпаки, як любимо завжди зробити, і в той день трошки десь там щось там. Але, ну, треба було зловити кураж. От він зловив кураж на командному турнірі. Це то було щось неймовірне. Я спостерігав за тим турніром через, там були в залі ігровому були камери спостереження, стояли дві.
Угу, угу.
І я бачив, як вони ходять, як вони сідають, як, як, та, як вони там руку об руку там кажуть, давай, все, працюємо.
Тобто трошки був з ними, трошки на відстані.
Тобто я не чув, що вони говорили, я бачив, що настрій був такий, що суперники вже сідали приреченими. Ну, коли там сім турів тривав командний рапід, закінчився в півдесятої вечора.
Угу.
А, столовка, де, ну, столовка, ресторан, де можна було їсти, працював до півдев'ятої вечора. Ну, але то вже таке.
Та на них комендантської нема за те.
Ну, ну, та, організатори, я кажу до дружини, кажу, що ти хочеш, організатори, це ж не Німеччина організовували, це Словенія.
<laughs>
Ну, трошки там десь посунули, трошки на півтора години, а ти весь час то чекаєш, а ти весь час важко.
Ага.
Чекати, просто чекати.
Угу.
Ти грати, окей, граєш, та ти теж важко, а просто чекати, очікувати і невідомо скільки очікувати, це просто жесть.